Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні одне з найдовгоочікуваніших відео, які ви давно вже просили. Я буду дивитись тіктоки чоловіка.
Ти пошкодуєш.
Так, беріть там щось смачненьке, чайочок, кавуську і погнали дивитися, що ж він там без мене дивиться.
У тих своїх тіктоках.
Так, що в нас тут робиться? <laughs> Куди це він поїхав так? На роботку? <laughs> Чайка, ти куди?
Я по справах.
Є дуже багато невідкладних справ. Але ж прикол в тому, що ж якось він тож його орендував, правильно? Тобто чимось то він той QR-код зісканував. Не знаю, як вам, але мені всі приколи під цю музику одразу видаються максимально смішними. Так, а ми подивимося далі. Ну так, хлібчик завжди падає варенням і маслом вниз. Тапочки завжди так стають. Ого! 80-й level. І що буде? <laughs> І все впало так само, як мало впасти. <laughs> Фізика. Мар'яна і фізика. А у вас завжди теж хлібчик з маслом падає маслом вниз? Я щось не пам'ятаю, як він в мене падає. Я пам'ятаю, що ковбаска точно завжди вилітає десь в бік. А ми дивимось тіктоки далі. Де ж такий радієш житті, а потім мозок різко. А де твій ідентифікаційний код, друже? Було, діло було. Особливо десь так о 3-й годині ночі. Що ви думаєте? Не один раз я його шукала. І не один раз. Ну хоч раз візьми, запам'ятай, куди ж ти його потім поклала. А ну пишіть, хто ще такий.
Всі.
Так. Є таке, є таке. Було діло, було. Особливо, як тільки я здала на права. Ні, ну ми ж всі молодці, правильно, зразу все ж класно виходить, можна їхати, можна гнати.
Особливо під круту музичку. Але краще чоловікові про це не казати і не показувати таке відео.
Так, скільки тобі років? 17. І давно тобі 17. З тих пір, як мене <clears throat> Пітер Петтігрю за наказом Волдеморта.
Кровосіся.
Це смішно, це було смішно. Тонюсінький такий гумор. Що це робиться? Я без чоловіка. Що за депресивна жабеня? <laughs> Якось сумно, дивимось далі. О, музичка пішла. О, <laughs> цікавий перехід. А, слухай, тут чоловік непогано таку музику ще й слухає. Вау. <laughs> Так, дивимось далі.
Геніально. Я чомусь так і думала, що так буде. Так і думала. Так, що в нас?
Скажіть, будь ласка, що не всі знали, що в попкорні отут дирочка є. І вона створена для того, щоб через неї висипались попкорники, які не вздулись.
Я не знала.
Не вздулися, не всунули.
Серйозно? Як так? Як ми жили до цього? Як? В сенсі? Це що, можна його було просто висипати звідти?
І от всі попкорники, неудачники, у нас лишились.
Це якийсь прикол, ви знали? Пишіть.
Да.
Це ж наскільки тепер все змінюється. Попкорн вийшов на новий рівень. Бачите, корисно інколи полистати тіктоки чоловіка. О, приколи з собачками ми любимо. Йо-моє. Запутався. Дайте йому піцульку. О, ви теж любите песиків? Я дуже люблю песиків, але в мене немає песика. Треба завести песика, напевно. Дивіться, які вони прикольні.
Artie, what's the cow say? Good boy.
Милота. О, особливо так в болоті. Улюблена частина.
Well, he was born next to a nuclear power plant, has an IQ of 2.
My love for bacon will never die. I want bacon, bacon, bacon.
О, бекончик. <laughs> Та особливо в 4 ранку. Єдине, що мене зупиняє, щоб завести песика, це те, що його потрібно буде вигулювати о 6 ранку. А ще те, що він може все подерти. Дивани, крісла. Оце мені трішки не подобається. Ну як трішки? Дуже не подобається. А ми дивимось далі. Музичка знову. Таку я теж люблю музичку. Так, 5 секунд послухаємо. Довше не можна. Так, а ми дивимось далі. Що це там робиться? Що це за тіктоки видають? Хайлі, Майлі Сайрус. На-на-на-на-на-на.
Сходи до психолога.
Так, виглядає, наче я тільки що свій тікток відкрила.
Так. Ніч перед канікулами. Було діло, було діло. Найприємніша ніч. Так.
Confusione sarà perché ti amo.
А як поїду в Італію, напевно, буду теж як цей котик.
Чай треба купити, порошок пральний закінчився. Забула зварити кашу, капець.
Гель для душа, паста зубна, треба список написати.
Зараз отморожусь, може, на обід мене запросять.
А цю сумку мені чоловік
І навіть більше там думок у голові, <laughs> я вам скажу.
Голову помити, відразу буде красива. Треба по магазинам сходити.
Зірочка палай, зірочка палай.
Цікаво, а коли я зможу відпочити? Вже завтра будуть канікули, то вже хоч одісплюся. Ще пропилососити, грошей попрошу на манікюр.
Чоловік просто в шоці.
Парфуми закінчилися, мені срочно треба нові джинси.
Отаке воно життя жіноче.
З понеділка починаю нове життя. Ходити в спортзал, займатися.
<laughs>
Поправилась, треба схуднути, бо завтра вже літо, хоча ні, мабуть, така погода, що й літа не буде.
Нелегко, нелегко. Бачите, як нам нелегко. Стільки думок, стільки планів в голові.
Так ніхто не кохає. Цікаво, буде другий сезон Мобленда. Том Харді красавчик. Піца кругла, а приносять її в квадратній коробці.
Може, піцу закажемо?
Треба замовити піцу. Я б, чесно кажучи, теж до такого висновку дійшла після цього. Так. Вау, який перехід ви бачили.
Magic.
Собачка русалочка. Так, що в нас далі? О, якийсь cooking. І не мій, на жаль. Але італійський. Пробачимо йому. Так, хамончик. Бурата, песто, помідорки. Звичайно, це смачно. Може, візьмемо це на cooking? Пишіть, пишіть. Дуже смачне якесь, що це? Чабата якась вийшла.
Ciabatta.
Пишіть, пишіть, я дуже хочу це приготувати. Це нереально смачно буде. Щоб знайти десь такі помідорки, було б ідеально. А ще б десь поїхати в якусь Італію, Тоскану. <laughs> Але, на жаль, поки що ніяк. Це я розказую щось своїй подрузі і кажу, але тільки не дивися. В цю ж секунду, в цю ж секунду завжди. Моя дружина після івенту. <laughs> Так. Я її розумію, у мене теж постійно так. Через 0,01 секунду ти вже просто в піжамці і готовий лягати спатки під чайочок. Я ж не одна така, напишіть мені. Тільки в моєму випадку там ще стоїть декілька пачечок чіпсиків.
А що?
Ну, є така проблема, що в мене є. Я з нею борюся. Ні. <laughs> Так. О, знову Італія. Ну, нащо мені ця смакота зараз на ніч? Я ж зараз піду щось готувати. Особливо щось таке, щоб там було теж так багато-багато крему. Дуже багато крему. Все було в кремі.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця
Який вайб.
Серце не заспокоїться.
Все, довше не можна. Коли не купив жодних солодощів в магазині, тому що у мене був напад правильного харчування, а зараз 10 вечора, я жалкую про свій вибір. Це я. Це я. Це я. Це я теж так шукаю по всій кухні, по всій хаті. Хоч що-небудь смачненьке.
Тільки не в 10 вечора. Десь так о другій, о третій ночі. Люблю я посеред ночі поїсти.
Так. Що це таке? Одна Італія. А це може через те, що я зупинилась на одному з тіктоків італійських і тепер йому завжди буде видавати все італійське? Чесно, так не планувалося. Але послухайте, це таке геніально. Так, що там відео? А, це якась Сицилія, тому що все-все в лимончиках. Ну, смачно виглядає, не знаю. Не куштувала ще такого. До речі, в нас не було ні жодного ще, здається, кукінгу з якимось лимонним куртом. Або, може, якимось чизкейком лимонним. Що скажете, як вам така ідея? Може, зробимо?
Давай, давай.
Так.
Саме так виглядають люди, які скоро дізнаються, що за їжу в холодильнику треба платити.
<laughs> Ох, реально, таке безтурботне життя було. <laughs>
А тепер потрібно ходити на роботу, працювати, щось робити.
Ну, тоді теж треба було щось робити, типу вчитися, але ж, ну, це ж не ходити на роботу, правильно? Що це робиться? Що це видає моєму чоловікові? Перелистуємо, вибачте, звичайно, але перелистуємо. А, це з мультику цього, прикол. Ви ж зрозуміли, з якого мультику? Історія іграшок, якщо що. Коли Енді приходив, всі іграшки завмирали. Andy's coming. То вони там всі шарять цей прикол. Я думаю, в нас він не дуже популярний. Це більше американська якась штука. Але прикольно, що всі шарять, навіть такі дорослі люди, вчителі. <laughs> Це дійсно прикольно. Всі, всі! Це прикол, як так? Окей, дивимось далі. <laughs> Це смішно.
Get a whole year in Hobbycraft.
Фен. Я так і думала, що він це зробить. Я дуже люблю такі відео, коли під ці звуки підставляють щось. Дуже смішно. Далі. Так, ось чому свою жінку потрібно тримати за ручку. Куди вона зійшла? <laughs> Доставка за 0,1 секунду. Так. Chicken, banana. Chicken, banana, banana, banana.
Остановитесь!
Так, що це коїться? Болото якесь? Мотоцикл? <laughs> Так, мені це відео необхідне для наших вставочок мемних. <laughs> Ну, буває тяжкий день. Що зробиш? У всіх щось таке стається.
Сказала мама підлити вазонки.
Так.
І сказала не чіпати Ісусове дерево.
Ага. І що? Ага, а вазонки виявилось дуже багато.
Що з них Ісусове дерево?
Я тебе розумію, розумію. Так.
Щоб от просто заспокоїтись і побути в гарному настрої спокійно.
Дуже складне питання, тому що заспокоїтись мені є гарний такий жарт. Як ви розслабляєтесь, я не напрягаюсь. Тому заспокоїтись мені не потрібно. Але для того, щоб прийти, там полежати, заспокоїтись, вдома не буваю. А коли приходжу, мені вистачає тільки 5 хвилин для того, щоб розігнутись, дотронутись головою до подушки.
Ви знаєте, цей момент, коли говорить хтось інший, а соромно тобі.
<laughs> Відкрити очі вже ранок.
<laughs> Чому? Але це відео класно підійде нам на мемчики.
Чи працюєте ви з психологом, можливо?
Ні, я не працюю з психологом, я сам психолог.
Сам психолог, ну звичайно, хто б сумнівався.
Що ви можете зробити?
Так. Джейкоб. А реально схоже. А що у нас закінчились тіктоки? Жартую, їх тут просто безкінечно. Якщо хочете наступну частину такого відео, пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Я сподіваюся, вам також було дуже весело, як і мені. Разом трішки посміялись, трішки підняли настрій. В наш час це дуже важливо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па. Я щось не зрозуміла. Жодного відео не було мого. Я не поняла, це що робиться? Так, у мене є декілька питаннячок.